Доброго дня! Тема сьогоднішньої лекції номер сім – догляд за хворими з хірургічними захворюваннями та ушкодженнями хребта і таза. На сьогоднішній лекції ми розберемо з вами, з вами наступні питання. Дослідження хребта, ушкодження хребта, компресійні переломи, переломовивихи, симптоми, методи діагностики та лікування, ушкодження таза і тазових органів, класифікація, клінічні ознаки, особливості надання першої медичної допомоги та лікування. Перше питання – це дослідження хребта. Хребет досліджують наступними методами. Рентгенографія, ви бачите на малюночку, так? Проведення рентгену. Ангіографія – це дослідження судин хребта. Також можете бачити на цьому малюнку судини контрастуються. Комп'ютерна томографія та магнітно-резонансний томограф ем ер те. Виглядають вони отак, це робляться зрізи по різній площині видно. Це комп'ютерна томографія три де варіант. Також проводяться ультразвукові дослідження хребта, доплерографія судин хребта та може проводитися пункція спинного мозку з подальшим гістологічним дослідженням. Ушкодження хребта виділяють компресійні переломи та переломовивихи хребців. Компресійні переломи – це руйнування тіла хребця, в результаті якого висота ураженого сегмента знижується, а травмований хребець набуває характерної клиноподібної форми. Клінічними ознаками є інтенсивний біль в спині, що посилюється при рухах. Проводиться діагностика, комп'ютерна томографія, лікування хірургічне. Переломовивихи хребців виникають при травмі хребта. Клінічними ознаками є різкі болі в хребті і радіюючі в ноги, деформація хребта, симптоми ураження спинного мозку. Перша допомога – це знеболювання, транспортування на щиті або твердих ношах на спині з валиком під попереком. На малюночках ви бачите, як виглядає переломовивих у поперековому відділі. Це малюнок схематичний та рентген-знімок. Ось ви бачите зону деформації. Ушкодження таза і тазових органів. Виділяють наступні види. Перше – це переломи тазу без порушення безперервності тазового кільця. Друге – це переломи тазу з порушенням безперервності тазового кільця. І третє – це переломи різних видів тазу з ушкодженням внутрішніх органів і розвитком шоку. Скарги виникають на болі, симптом прилиплої п'яти, тобто нога, кінцівка лежить п'яткою на поверхні і хворий не може відірвати ногу від землі. Він лежить у фіксованій позі з трохи зігнутими ногами. Діагностика: рентгенологічні та ультразвукові дослідження, комп'ютерна томографія та дослідження внутрішніх органів. На малюнку ви бачите рентген-знімок і бачите, де місця в нас дефектів перелому з порушенням безперервності тазового кільця.
Перша допомога полягає у знеболюванні, транспортуванні на твердих ношах, положенні на спині в положенні жаби з валиком під колінами на щиті у травматологічне відділення. Госпіталізується такий хворий. Дякую за увагу!